Далі в нас слідують пентаклі. Пентаклі – це в нас земля. Це в нас все, що стосується матерії. Повністю все, що є в матеріальному світі, фінанси в тому числі, всі матеріальні блага, здоров'я, це все стосується пентаклів. І так, туз пентаклів. Так само у нас тут присутня вся от сфера землі, ну, звичайно, рука Божа. Рука Божа з великим пентаклем. Тобі дається ресурс, використовуй. Використовуй, ти маєш можливість створити все, що ти забажаєш. Ти можеш зародити, це може означати зародження якогось добробуту, прибуток, якась винагорода фінансова. Ти можеш отримати якусь прибавку до чогось, взагалі якісь фінанси ти можеш отримати. Ну і можеш використати, втілити в життя, наприклад, ти чогось задумав, так? Ти зробив певну дію і на тобі можливість втілити це все в реальність, в життя. От така ситуація. Двійка пентаклів. Хлопець жонглює двома пентаклями. Вибір. Червона шапка, він взагалі весь червоний, він весь в русі, він чогось хоче. Що ж він хоче? Він хоче якось внормувати оце от становище, де він знаходиться. Він і стоїть на одній нозі. Вміння якось балансувати. Вміння пристосовуватися. І, ну, трохи, можливо, не така фінансова нестабільність. От сьогодні в мене той пентакль зверху, а завтра в мене той пентакль зверху. І от я роблю якийсь баланс між тими грошима. Думаю, що з ними робити і куди їх втілити. А тут у нас вже пішла трійка пентаклів. Тут вже зображено троє людей, які щось обговорюють, наприклад, що їм робити. Одна людина тут навіть стоїть на лавці і проголошує, показує цим, ну, можливо, це його Співпрацівники, і от вони будуть робити якусь спільну роботу. Або ця людина вже зробила роботу і показує результат роботи. Це може означати якийсь новий проект, або навпаки якась добре виконана робота, або навпаки початок, от договір трьох сторін, початок чогось нового, якісь нові плани вирішення якихось нових проєктів трьох людей. Четвірка пентаклів. Сидить собі чоловічок, пентаклі під ноги, пентаклі в руку і ще на голову надів. А ззаді в нього місто, а він так от сидить і тримає свої пентаклі. Чому він так сидить? Жадібність. Якийсь він має міцний фундамент і не хоче ні з ким нічим ділитися. Йому так добре, а він не хоче віддавати нічого, він не хоче віддавати свої гроші, він не хоче віддавати своє здоров'я, він не хоче віддавати свій час, він все взяв собі. Повністю закрився, йому так добре. Але в нього є міцний фундамент, він ногами стоїть на цьому, на тому, що є. Він щось не хоче віддавати, ділитися з кимось. Йому так добре. Скупість може означати. А може означати дійсно якийсь отакий міцний фундамент, початок то чогось. І от зараз в стабільному такому стані людина перебуває. П'ятірка пентаклів. Людина скопилася, скопилася, і тут раз все розвалилося. П'ятірка пентаклів. По тому, як люди виглядають, їм холодно, падає сніг, взуття, вони босі, одна людина боса, друга людина на костилях. Коротше, одним словом так. Пентаклі — це в нас є фінанси і це в нас є також здоров'я. Здоров'я тут не дуже. Фінанси тут плачевні. Немає фінансів. Людина розбита і людина от духовно так само розбита, тому що вона втрачає віру в те, що буде краще в день завтрашній. Втрати, невизначеність, банкрутство. Так ця карта і означає. Шість пентаклів. Шість пентаклів зверху, людина от така, якась важлива, тримає терези, перед ним двоє людей. І вона от тут вона зважує, що ця людина, наприклад, цій людині треба вділити, і одною рукою дає, а другою зважує. Тобто до цієї людини прийшли інші люди чогось в неї просити. А ця людина вже вирішує, давати цим людям щось чи ні, тому що має терези і зважує, а чи вагомо те, що вони говорять, чи варто в них вкладатися. Це може бути заслужена винагорода, це може бути фінансова якась підтримка.
Ну і благодійність так само, тому що цей чоловік може просто вирішити дати комусь, просто так дати, допомогти. Тут може програватися отака рівноцінна співпраця між людьми. Я щось даю, а отримую щось інше. От такий баланс, тому що Терези є. Шістка пентаклів. Шістка після п'ятірки – це в нас є підйом, прорив. Сімка пентаклів. Лежать пентаклі, чоловічок думає, ще мені того треба, але мені от тяжко. <coughs> Наполегливі спроби чогось досягти, я над цим працюю, але мені важко. Як ж мені з цього вийти? Може, я роблю не те, що мені треба? Ну, не знаю. Щось цій людині важко, але потрібно далі працювати. Вісімка пентаклів. А ця людина з задоволенням працює над отриманням благ. Вона має винагороду, все в неї складається, все в неї розвивається, все в нас от такому хорошому, дуже хороше виконується людина робота. Працьовита вона є, самоорганізована людина. От людина стала і людина робить. І наполеглива, звичайно, вона досягає, вона хоче і вона досягає, ця людина, результату. Ну, по тій карті воно і все сказано. Дев'ятка пентаклів. А тут у нас зображена жінка на жовтому вже фоні. Може, там ті пентаклі, вони всі були на таких фонах. А тут у нас вже зображено благополуччя, родючість. Жінка в таких гарних якихось платтях, щось має на голові, пташка сидить, там гай, виноград. Так, виноград, а виноград – це символ благополуччя і пентаклі. 9 штук. Людина забезпечена, людина задоволена тим, що вона має, а їй комфортно. Самодостатність, фінансова безпека, ну і висока самооцінка. А людина знає, що їй до того було йти, як, і вона вже оцінює, що оцінює себе високо. Ця людина того достойна. Тяжко працювала, всяко було, але я достойна тих результатів, які отримую. Самодостойна. Самодостойна, самооцінка хороша. Десятка пентаклів. А тут в нас зображена вже ціла купа всього. Цілих 10 пентаклів і ціла родина. Чоловік, жінка, дідусь, дитина, дві собачки, і виноград тут є, і будинок тут є, і якась арка, і все в нас таке яскраве, все в нас достаток, задоволення, щастя, фінансова стабільність.
Вдалий шлюб, успіх. Ну і міцна родина, тому що тут є і старша, три покоління тут зображені. Ну, діти, звичайно, з батьками є, але тут ще є і собака. Тобто гармонійна настільки карта, дуже все добре склалося цієї людини. Дуже хороша карта.